Як я закриваю петлі голкою? От я вже тут почала. Ввожу в лицьову петлю від себе, знімаю петельку. Завожу голочку в наступну лицьову до себе і протягую ниточки. Ось так. Ввожу виворітню петлю на себе, голочку, знімаю і заходжу в наступну виворітню, от ніби від себе такого, розвертаючи петельку. Протягую ще раз, ввожу в петлю, знімаю петельку, в наступну лицьову на себе, так якби ззаді. Ось так. І витягую ниточку, ввожу виворітню петлю на себе, від себе. Ось так. Туго не затягую, щоб край був еластичний. Знов лицьову від себе знімаю на себе. Ось так. Виворітню петлю на себе, від себе. В лицьову ввожу, знімаю, в наступну лицьову до себе. Ось так. Витягую ниточку.
Виворітню, знімаю і ось так. І так продовжую далі.